Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 10 січня, 1417 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни сьогодні зранку пустили дрони на Одесу, наче серйозних прильотів немає. Також вчора ввечері і вночі знову дрони летіли на Одесу. Через Миколаївщину лише транзитом. Загалом росіяни минулої доби запустили 121 дрон, 91 збито, 27 прильотів по всій Україні. Більшість дронів летіла на північ та схід України. Щодо Миколаївщини, то в області нема ніяких прильотів і загалом ніде, навіть в районі Очакова минулої доби не було обстрілів. Знову наші хлопці там наваляли росіянам. Дуже добре. А в Херсоні минулої доби росіяни обстріляли лікарню. Загиблих немає, але є травмовані лікарі. Ну іначе щось минулої доби смачних прильотів на Росії не було. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Як завжди, чекаємо на гарні новини.